Так, усім привіт. Тестування пилочки 20 вольт 4 ампера. Універсальна батарейка, яка підходить на Revolt всю серію. Модель пилочки 802. Має підкачку, має безщітковий двигун. І шина. Шина доволі велика. Робоча частина шини є ось десь 20 сантиметрів. Класно тим, що є ланцюжки до них, і також запчастини, якщо є необхідність. Будемо тестувати, спробуємо врізати. Так, яка у нас тут ширина? Майже 13 см, 13,5. І зараз декілька різів зробимо. Я вважаю, що задача цілком справилась, але треба різати набагато менше. Я думаю, їй послужить і також не буде великого навантаження. Абсолютно не нагрілася, так що для неї це було досить нескладно. Я її таки притискаю, і досить вона, ну, що не зупиняється, і далі починає різати. Захистом щось не те, але пилочка працює добре. Супер. Я вважаю, що цілком справилася зі своєю задачею. Рекомендуємо за невеликі кошти 1600 гривень. Для дому з одним акумулятором 4 ампера. Хороша, непогана, якісна річ з одним роком гарантії. Єдиний мінус — оцей захист. Ну, щось з ним не так. Може, мені так пішло на перекос, але отак воно виглядає. Якось він дуже до краю шини підбирається. А загалом досить приємна така річ. Лайк, підписка з вас. Дякую.